Доброго дня всім! Дякую, що зайшли, дякую, що дивитеся. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися на мій канал. Хто дивився моє останнє відео, той пам'ятає, що я на одній з квартир купила багато посуду. Квартира звільнялася від старовинних речей, і там було серед цих речей багато посуду. І я дещо придбала і вам показувала. Але я трішки жалкувала, що деякий посуд я не взяла. Зв'язалася з продавцем, і в мене був іще один похід в ту квартиру. І цього разу я взяла посуд, ось він у мене зараз весь на столику. Хочу розпочати із тих синеньких келихів. Келихи із такого блакитного скла. Зараз я вам покажу, можливо, хтось не дивився моє відео. Ось дивіться, яка краса, який блакитний колір скла, листочки, дуже гарненькі, дуже гарненькі такі келихи-бокали. Цього разу я взяла 4 штучки, і в мене ще 2 є. Тобто в мене 6 штук таких бокальчиків. Ось така краса. Також я придбала ось такий фужер. На короткій ніжці, такий сам високий. Він так одиноко стояв на тій квартирі, такий брудненький, і я не могла його не взяти. Відмила, і він аж заграв. Засяяв, дивіться, який гарний бокал. Сам він височенький, тут також різьблення є у вигляді колосків, мені здається. Дуже такий гарний, витончена така робота. Мені дуже подобається. На жаль, він один, одинокий. Ось така краса. Наступна моя покупочка цього разу. Це ось така керамічна вазочка. Вона маленька, висота десь сантиметрів 8-10. Така вазочка мініатюрна. Така цікава форма, ось бачите, така як ручечка чи вушко таке. Дуже зручно брати її. Ця вазочка на маленьку якусь квіточку. Керамічна вазочка, в колекцію можна її до кераміки поставити.
Ось така гарнюня малеча. Ну, а зараз перейдемо до розгляду оцього сервісу. На жаль, тут немає чайничка. Чайничка-заварничка там і не було. Чашечок і блюдець 5 штук. Було там блюдце, але воно було з великим сколом, і я його, звісно, не взяла. А чашечки шостої взагалі не було. Хочу вам показати, які гарненькі чашечки. Ось дивіться, багато позолоти. Вона позолота вся ця на місці, такі крапочки об'ємні, блакитні. Це у нас довбиш, знак якості. А якість тут справді дуже гарна, дуже висока якість. Золото все на місці, обідочок ось, не потерте нічого, дуже гарненькі чашечки. Порцеляна не тонка, вона така товстенька, така добротна. І взагалі цей сервіз, він, мабуть, на кожен день. Він не якийсь там святковий, а такий буденний. Хочу показати вам блюдце, ось дивіться, також в гарному стані. На блюдцях є невеличкі потертості ось оцієї тоненької золотої полосочки. От на ній трішечки потертості є. А так в прекрасному стані. Все останнє в прекрасному стані. Ось такі 5 чайних пар. Цукорничка теж в гарному стані. Така форма гарненька, кришечка, всередині все новеньке, все блищить. Все блищить, все таке гарненьке і гладеньке. І також до цього сервізу входить маслянка або джемниця. Ось ми бачимо цю джемницю, вона така глибоченька, бачите, вона така висока, не мілка. На кришечки є трішки потертості. А так взагалі все прекрасно. Також цього разу я придбала ось таку тацю або така підставочка для стаканів, для графіна. Я не можу зрозуміти, чи це звичайне скло, чи це кришталь. Підставочка така важка, дуже важка. Такі гарні тут візеруночки, в гарному стані.
Також я вирішила її придбати. Я вам так більш детально показую стан цих всіх предметів, тому що я їх виставляю всі на продаж. Кому щось сподобалось, пишіть мені на Viber. Ціни вас здивують, тому що я хочу, щоб у вас була можливість придбати ці предмети, щоб вони попали в гарні руки. Зараз я вам щодо цін скажу. Одинокий келих 30 гривень. З блакитного скла фужер 1 50 гривень. Керамічна вазочка 80 гривень. Чайна пара, чашечка і блюдце 80 гривень. Маслянка 80 гривень. Цукорниця 80 гривень. І ось таке блюдо 90 гривень. Отакі ціни. Так що, любі мої, пишіть, кому що сподобалось, будь ласка, дівчатка, налітайте, розбирайте, і хай вас ці предмети будуть радувати. А на сьогодні все. До нових зустрічей і пока-пока!